Усім привіт! Сьогодні я приготую неймовірно смачні, соковиті та ніжні печінкові котлети або ж печінкові оладки. І для такого рецепту мені потрібно теляча печінка, часник, цибуля, морква, сметана, манка, олія, вершкове масло, яйце та ваші улюблені спеції. Починаємо приготування. Все, як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. Сьогодні я готую з телячої печінки. Її обов'язково потрібно зачистити, зняти з неї верхню плівку, після чого довільно нарізаю, вмикаю м'ясорубку та на найменшому ситі перепускаю печінку. Тепер на плиту відправляємо сковорідку і тим часом нарізаємо цибулю. Нам не потрібно дуже дрібно нарізати, оскільки ми її зараз підтушимо на маслі, після чого теж перепустимо через м'ясорубку. Нарізаю довільно, але невеликими шматками, щоб вона швидше приготувалася. Нагріваю сковорідку, відправляю вершкове масло і, не чекаючи, відправляю цибулю. На невеличкому вогні обсмажую цибулю до напівпрозорого стану. А поки обсмажується цибуля, на ось цій дрібній терці натру моркву. Цибулька гарно обсмажилась, тепер до неї додаю моркву і ще протушкую буквально 2-3 хвилинки. Овочі приготувалися. Тепер в м'ясорубку я закладаю часник, цибулю та моркву і перепускаю через м'ясорубку до нашої печінки. В окрему посудину вибиваю яйця, додаю сіль, чорний мелений перець і злегка вилочкою збиваю до однорідності. Яєчну суміш вливаю до загальної маси, додаю сметану, всипаю манку. Тепер ретельно усе перемішую, тим самим замішуючи наше тісто. Ось і все. Тісто практично готове. Його потрібно залишити, відпочити бодай би на півгодини, для того, щоб манка набухла. Нагріваємо сковорідку, вливаємо соняшникову рафіновану олію. Вогонь зменшую на мінімальний. І тепер 1 столова ложка, 1 млинець. Викладаю на сковорідку. Зауважте, вогонь наймінімальніший, який може бути. Накриваю кришкою і готую буквально одну хвилинку. Через хвилинку піднімаю кришку. Як бачите, верх гарно пропарюється.
Перевертаю на іншу сторону. Дуже гарно обсмажується, абсолютно нічого не пристає до сковорідки. Знову ж таки, накриваю кришкою і готую ще одну хвилинку. Після чого, знову ж таки, повторяю, перевертаю на одну хвилинку і через хвилину знов на іншу сторону. Ось і все. Знімаю кришку. Такі котлетки готуються дуже швидко. Залишається їх перекласти у форму, в якій ми будемо подавати їх до столу. Ось, в принципі, і все. Ідеальні котлети з печінки. Вони получаються доволі пухкі. Найголовніше, що навіть їх полюбляють діти. Дуже смачні, неймовірно ніжні, доповнені овочами, не мають жодної гірчинки, просто неймовірні. До таких котлет можна подавати будь-який соус і смакувати з будь-яким гарніром. Подобається майонез, додавайте трішки часничку, зелені або ж сметану і куштуйте просто печінкові котлети з соусом. Неймовірно смачно, неймовірно просто, получається дуже багато і найголовніше, що їх полюбляють усі. Просто смачно і доступно. Неймовірно м'які і дуже пухкі. Обов'язково приготуйте. І, звичайно, якщо вам сподобався такий рецепт, не забудьте поставити свій лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!